Доброго ранку, мої нейлонові друзі. Так, саме так я хочу вас сьогодні привітати, бо п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року в США з'явилися у продажу нейлонові панчохи, і світ більше ніколи не був таким, як раніше. Відтоді ми знаємо, що навіть ноги можуть мати стиль, і що синтетика – це не завжди погано. Тож, хай цей день буде як панчоха, тягучий, міцний і трохи блискучий. Ми починаємо наш Р про ранок. І сьогодні не просто четвер, це четвер у вишиванці, бо маємо День вишиванки, найестетичніше свято, коли навіть найбрутальніший дядько в маршрутці стає трохи естетом. Якщо маєте вишиванку, вдягніть, якщо не маєте, зробіть вигляд, що шукаєте свою особливу для особливого дня. А якщо ще маєте сили подивитися вгору і навколо, то у вас з'являється причина відзначити Міжнародний день захисту клімату. Бо клімат – це як Wi-Fi. Ви його не бачите, але як зникне, всі починаєте панікувати. І коли все це разом – вишиванка, клімат, планета, свідомість, логічно, що Генасамблея ООН саме п'ятнадцятого травня вирішила відзначити Міжнародний день сім'ї. Бо де ще, як не в сім'ї, можна дізнатися усе про любов, терпіння, ідеальні пасивно-агресивні фрази і рецепт борщу. А тепер про іменини. Сьогоднішній святий герой – це Пахомій. Тож, якщо ви Пахомій, з днем вас, якщо знаєте Пахомія, обійміть його, якщо не знаєте, знайдіть. Такі іменини не можна ігнорувати. І про сьогодні в історії України. У цей день, але в тисяча шістсот сорок восьмому році під Жовтими Водами наші козаки показали, що слово «повстання» – це не просто емоція, а стратегія. Богдан Хмельницький розпочав серйозну розмову з авангардом Речі Посполитої. І як це буває у нас, розмова завершилася на шаблях. І про прикмети. Сьогоднішній день як трейлер до літа. Якщо тепло, значить буде прем'єра з хорошим рейтингом. Якщо дощ, отже грозовий червень вже бронює собі квиток. А якщо зранку небо горить червоним, це не Бейрут, це просто знак, що буде сухе літо, як стендап без нецензурщини. Рідкість, але можливо. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться. Ну, навіщо псувати день, коли навіть панчохи святкують? Також не витрачайте гроші на дурниці. На розумне їх і так забракне. І не виносьте сміття, не тому що погано, а бо воно сьогодні теж хоче полежати вдома і подивитися, як ви спізнюєтеся. Про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, овни, ви сьогодні схожі на людей, які випадково стали свідками чогось епічного. Просто стійте і робіть вигляд, що так і планували. Тельці, ви відчуваєте дивну симпатію до людей з лівим пробором. Прислухайтеся, може це ваша нова команда. Близнюки, у вас день, коли краще не починати речення зі слів «я завжди знав», бо сьогодні саме день несподіванок. Раки, ви сьогодні схожі на тих, хто відкриває холодильник і знаходить сенс життя. Шукайте в несподіваному. Леви, не піднімайте голос, сьогодні краще шепотіти і моргати значуще. Такий день. Діви, якщо хтось скаже вам розслабся, не бийте, просто мовчки віддайте йому список своїх планів.
Терези, усе сьогодні вирішиться без вас, і це прекрасно. Просто дивіться, як світ справляється сам. Скорпіони, сьогодні вам усміхнеться доля, але не напряму, через кота сусідки. Уважно дивіться в очі тваринам. Стрільці, час вийти з дому і зробити вигляд, що ви головний герой у фільмі. Камери нема, але ефект буде. Козероги, ваші сьогоднішні дії як пост в інтернеті, або зірвуть оплески, або шквал коментарів. Головне діяти. Водолії, ви нарешті зрозумієте, що було написано дрібним шрифтом у договорі з Всесвітом. І спойлер, там був гумор. Ну і риби, вас сьогодні ніхто не зупинить, крім вас самих. Але ви, як завжди, забудете це зробити. І це найкраща новина. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, головне. Сьогодні просто класний день. Без перебільшень, без магії, без ідеальних астрономічних подій. Просто день, коли ви прокинулися. І це вже привід святкувати, бо світ сьогодні не чекає від вас подвигів. Він чекає, що ви будете собою, що ви посміхнетеся, зробите щось смішне або незручне, скажете щось дурне. І саме це зробить день не просто нормальним, а живим. Бо майбутнє не створюється великими рішеннями, воно створюється крихітними моментами. Коли ви вибрали говорити дякую, а не мовчати, коли ви вирішили не тікати, а залишитися, коли ви просто сказали «сьогодні мій день». І це правда, бо сьогодні ваш день, і він чекає на вас з відкритими обіймами. Тож ідіть і обійміть його у відповідь. Ну а я дякую, що ви були зі мною, як ті панчохи, тягнулися до самого кінця. До зустрічі завтра в цей же час. Пам'ятайте, світ – це не ідеальне місце, але з вами він точно кращий. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!